Вітаю вас на практиці. Наш мозок постійно обробляє інформацію та створює певні шаблони мислення. Якщо людина часто думає про негатив, вона програмує свій мозок на сприйняття негативних ситуацій та емоцій. Афірмація ж діє навпаки. Вона створює нові позитивні шаблони мислення. Афірмація – це потужний інструмент, який допомагає змінювати мислення, налаштовувати свідомість на позитив і досягати бажаного. Регулярне повторення позитивних тверджень змінює старі обмежувальні переконання. Позитивні слова створюють відчуття спокою та впевненості і фокусують увагу на хорошому, що сприяє емоційному піднесенню, допомагає налаштуватися на успіх і подолати страхи, мотивує рухатися вперед і не здаватися. Головне – повторювати афірмації усвідомлено, відчуваючи їх енергію, тоді вони працюватимуть ще краще. Давайте розпочнемо. Просто повторюйте за мною. Я ціную і поважаю себе. Я ціную і поважаю себе. Я вдячна, що маю свободу вибору і можливість приймати рішення. Я вдячна, що маю свободу вибору і можливість приймати рішення. Я приймаю відповідальність за своє життя і свої рішення. Я здатна приймати власні рішення. Я здатна приймати власні рішення. Я маю право на свої власні думки та почуття. Я маю право на свої власні думки та почуття. Я заслуговую на успіх і досягнення. Я заслуговую на успіх і досягнення.
Я володію унікальними якостями та навичками. Я володію унікальними якостями та навичками. Я вірю у свої сили та можливості. Я вірю у свої сили та можливості. Я можу подолати будь-які труднощі та перешкоди. Вони роблять мене сильнішою. Я можу подолати будь-які труднощі та перешкоди. Вони роблять мене сильнішою. Я маю право на щасливе життя. Я маю право на щасливе життя. Я радію своїм досягненням прогресу. Я радію своїм досягненням і прогресу. Я будую позитивні стосунки з людьми навколо мене. Я будую позитивні стосунки з людьми навколо мене. Я гідна здоров'я і благополуччя. Я гідна здоров'я і благополуччя. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Я відчуваю внутрішню силу і ресурси. Я відчуваю внутрішню силу і ресурси. Я відчуваю і довіряю своїй інтуїції.
Я відчуваю і довіряю своїй інтуїції. Я маю право на відпочинок. Я маю право на відпочинок. Я ціную красу природи і насолоджуюсь нею. Я ціную красу природи і насолоджуюся нею. Я створюю свою власну долю і майбутнє. Я створюю свою власну долю і майбутнє. Я знаходжу радість і благополуччя в кожному дні. Я знаходжу радість і благополуччя в кожному дні. Я залучаю позитивні та здорові стосунки. Я залучаю позитивні та здорові стосунки. Я надихаю і мотивую себе на досягнення своїх цілей. Я надихаю і мотивую себе на досягнення своїх цілей. Я можу використовувати свій час і ресурси ефективно. Я можу використовувати свій час і ресурси ефективно. Я заслуговую на любов і підтримку від оточуючих. Я заслуговую на любов і підтримку від оточуючих. Я відпускаю минуле і відкриваюсь для нових можливостей. Я вірю у свою унікальність і цінність. Я вірю у свою унікальність і цінність.
Я заслуговую на повагу і визнання своїх досягнень. Я заслуговую на повагу і визнання своїх досягнень. Я постійно зростаю та розвиваюсь. Мої знання та навички розширюються з кожним днем. Я постійно зростаю та розвиваюся. Мої знання та навички розширюються з кожним днем. Я можу бути гнучкою і відкритою для нових можливостей. Я можу бути гнучкою і відкритою для нових можливостей. Я гідна любові та турботи. Я гідна любові та турботи. Я володію внутрішньою силою і мудрістю. Я володію внутрішньою силою і мудрістю. Я знаходжу радість у маленьких простих речах. Я знаходжу радість у маленьких простих речах. Я створюю гармонію і рівновагу у своєму житті. Я створюю гармонію і рівновагу у своєму житті. Я залучаю позитивні та сприятливі події. Я залучаю позитивні та сприятливі події. Я розвиваюсь і зростаю щодня. Я розвиваюсь і зростаю щодня. Я впевнено черпаю натхнення та позитивну енергію з культурних надбань. Я впевнено черпаю натхнення та позитивну енергію з культурних надбань.
Моє позитивне мислення допомагає мені досягати успіху в усіх сферах життя. Моє позитивне мислення допомагає мені досягати успіху в усіх сферах життя. Я вірю в себе і в свої здібності. Я вірю в себе і в свої здібності. Я можу розвивати свої навички. Усі мої помилки – це сходинки в моє радісне і успішне життя, і я їх не повторюю. Усі мої помилки – це сходинки в моє радісне і успішне життя, і я їх не повторюю. Я використовую свою мудрість і досвід для кращого життя. Я використовую свою мудрість і досвід для кращого життя. Я живу сьогоденням і звільнена від минулого. Я живу сьогоденням і звільнена від минулого. Я мрію і прагну до досягнення своїх цілей. Я мрію і прагну до досягнення своїх цілей. Я вдячна за красу, яка мене оточує, і за можливість насолоджуватись нею. Я вдячна за красу, яка мене оточує, і за можливість насолоджуватись нею. Я вдячна за все, що маю і досягла. Я випромінюю вдячність, і вона повертається до мене у сто крат. Я випромінюю вдячність, і вона повертається до мене у сто крат. Я вдячна за все, що маю в житті, і за все, що прийде.
Я вдячна за все, що маю в житті, і за все, що прийде. Я вдячна за все, що маю в житті. Дякую. З вами була Yaromyra.